Вітаю! Ми з вами, ми з вами в Україні звикли до того, що в Україні є різні органи, ну, до яких ми ставимось, скажімо так, з ну, певним пієтетом і трішечки певним острахом. Ну, наприклад, прокуратура, наприклад, НАБУ, наприклад, Ес Бе У, ну, наприклад, контррозвідка, ГУР, поліція. І таких структур насправді багато. Це ті структури, які стоять на сторожі, ну, згідно документів, згідно їхніх посадових інструкцій, визначених там законодавством, положеннями, статутами, конституцією і так далі. Вони стоять на обороні безпеки, безпеки країни, безпеки і оборони. І ми з вами е, до цих структур часто ставимось е, з таким організованим скептицизмом. Є в науці таке поняття, як організований скептицизм. Тобто ми і віримо їм, і сподіваємось на них, і при цьому, якщо що, то навішуємо на них там певних звинувачень. Інколи це має підставу, інколи не має підстави, але ну, це наші, і ми так от, от так. Але, але ми при цьому абсолютно забуваємо, що а, може так статися, що в Україні певні люди знаходяться над контролем а, навіть ось таких органів, як прокуратура, НАБУ, Ес Бе У там, і так далі. Служби контррозвідки, розвідки, поліції. Чому так буває? А тому що ці люди ангажовані з кимось вище, ніж національні структури. І тут можливі два варіанти. Перший варіант – ці люди дійсно роблять добро, а ось ці, ну, як в народі вважають, погані дяді і тьоті, вони не можуть вплинути на цих людей, інколи їх називають активістами, там, розслідувачами і так далі, не можуть на них вплинути, тому що є політична воля їх не чіпати, тому що вони кришуються вищим, кимось вищим. А буває так, що ці люди, підв'язані на якісь міжнародні організації, насправді шкодять країні. І служби спеціальні нічого зробити не можуть, тому що є криша в цих людей. Навіть президент не може повпливати, тому що є хтось, хто їх кришує за межами країни. Прикольна ситуація, правда? І як ви думаєте, від таких людей, яких кришують хтось десь вище, з них як? Більше безпечності для українського народу чи більше небезпеки для українського народу? От як ви думаєте, можете написати в коментарях.
А я поки розкажу одну історію. Є в Україні народний депутат, не буду називати його прізвище, так ось цей народний депутат доволі так потужно воював за заборону різних платформ комунікаційних. Він вважав, що вони, ці платформи, небезпечні, потрібно їх контролювати, потрібно їх модерувати, закривати, і він буде боротися і так далі. Пікантності ситуації додає те, що цей народний депутат певним чином приналежний до комітету зі свободи слова. І коли ти чуєш свобода слова і буду щось закривати, у тебе вже одразу відбувається когнітивний дисонанс. А потім виявляється, що в Україні була така компанія, як ю ес ей ай ді, ви вже про неї чули. Це та компанія, яка доволі багато коштів вливала в українські різні проекти, корисні, але підгодовувала і деяких навіть, кажуть, народних депутатів. І ось цей народний депутат, який так ще нещодавно намагався закрити деякі комунікаційні платформи, не посоромився вийти на одну з прес-конференцій і сказати, що без ю ес ей ай ді якось буде важко йому організовувати деякі заходи, деякі заходи е, по тій діяльності, яку вони проводили. І я, як громадянин, уже відразу напрягся. А де наші служби компетентні? Ну, служби компетентні повинні зайнятися аналізом народного депутата, який, виявляється, не може проводити свою роботу без фінансів сторонніх з іноземних держав. Ну, от, наприклад, в Сполучених Штатах Америки є з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року діє закон про прозорість іноземного впливу. Бо, я знаю, ви в єдиних новинах чули про такий закон, там грузини його прийняли, він у Російській Федерації є. Але насправді він прийнятий давно, давно, і одна із перших країн, яка його прийняла, це були Сполучені Штати Америки. Про прозорість іноземного впливу. Ви не можете просто так а, піти і а, співфінансувати сенатора, ви не можете просто так спонсорувати якусь партію в Сполучених Штатах Америки або якогось конгресмена. Ви не можете. Ви не можете. Ви повинні пройти цілу купу процедур, а, погоджень, узгоджень. І е, в дев'яносто дев'яти е, випадках зі ста вам відмовлять. І якщо ви спробуєте щось фінансувати за межами дозволів, то ви станете миттєво персоною нон-грата, вас виселять, вас заборонять, і ви ніколи більше не потрапите на територію Сполучених Штатів Америки. В Україні з цим попроще. І ми з вами чомусь вважаємо, що якщо це щось закордонне, та якщо ще воно десь з Європи або Сполучених Штатів Америки, і якщо якийсь депутат, чиновник чи просто активісти підв'язались під якісь гранти, то це вже добро для України автоматично.
Але підозрюю я, що добро – це не завжди добро для України, адже ми не знаємо, з, які, з якою метою і які меседжі ці організації вносять і формують в українському суспільстві. Ми цього не знаємо, ми е, не розуміємо. І проблема в тому, що і ті люди, які підв'язані на ці гранти, також не розуміють. Вони просто є ретрансляторами певних ідей. Їх хвалять, їх гладять по голівці, їм говорять, що вони класні пацани, що на них тримається демократія в Україні, що вони є агентами змін в Україні, там, і так далі, і так далі, і так далі. І вони транслюють нам з вами на голову щось, що потрібне комусь, хто перебуває за кордоном. В багатьох випадках це позитивний вплив, але можливий і вплив негативний. І от коли сьогодні я почитав інформацію про те, що виявляється, частина народних депутатів виконували свої функції, спираючись на кошти ю ес ей ай ді, я мимоволі поставив собі питання. А дійсно народний депутат або будь-який чиновник має право брати кошти іноземної держави, іноземних структур і виконувати якісь свої функції, використовуючи ці кошти? Так от в Україні з'явились, не з'явились, а в Україні деякі активісти подали запит, журналісти, подали запит до Верховної Ради про те, щоб розсекретили закордонні поїздки цих народних депутатів, які були за рахунок коштів ю ес ей ай ді. І от а, отримали відповідь, що це є а, засекречена інформація. І виявляється, що а, оці кошти, які надавались, депутати відмовились надати інформацію, чи подавалися передбачені законодавством звіти про виконання коштів міжнародної технічної допомоги. І на що пішли ці кошти. Хочеш, не хочеш, мимоволі повертаєшся до питання безпеки нашої країни. Невже е, ми з вами настільки наївні і наскільки простокуваті, що віримо у якихось закордонних дядь, добрих, е, які хочуть нашій країні тільки добра. І ми готові бути такими відкритими, такими щирими, такими наївними, що приймаємо їхню допомогу, вважаючи, що вона завжди позитивна. Але є ще один момент. Ми з вами наївні, тому що ми думаємо, ми думаємо, що народні депутати, і не тільки народні депутати, які приймають цю допомогу, дійсно роблять українському народові добро. І проблема в тому, що самі оці люди, які жили і будуть жити на кошти якихось іноземних структур, навіть будучи в статусі народних депутатів, вони вважають, що ми з вами наскільки примітивні, що повіримо в те, що ось така допомога яка пройшла через них, вона тільки во благо України. Я не можу давати рекомендації, вказівки нашим <laughs> суперслужбам, але я впевнений, що в службах і в прокуратурі, і в НАБУ, і в ес бе у, і в поліції, і в розвідці, і в контррозвідці є дуже багато людей, у яких є дуже багато питань до такої діяльності. Адже коли тебе фінансують, то, я вибачаюсь, але ти поступаєш, ти підпорядковуєшся цим структурам, цим людям, і ти можеш транслювати щось таке, що є в інтересах тих, хто тебе фінансує. І одна історія, якщо це, наприклад, журналіст, наприклад, там, медіа, якщо ти громадський діяч, якщо ти просто людина, якщо ти студент, якщо ти професор і отримав там грант і так далі, це одна історія. Але коли ти державний службовець, коли ти депутат, коли ти чиновник, то питання фінансування твоєї діяльності з боку фінансових структур іноземних держав викликає дуже і дуже багато питань. Сподіваюсь, що ми з вами дійдемо до усвідомлення того, що наші чиновники повинні мати гідну зарплату, але ми повинні контролювати їх діяльність, тому що від їх заангажованості, від того, хто на них впливає, від того, хто впливає на формування їх думки, залежить наше з вами життя. І мені б не хотілося, щоб якийсь народний депутат думав менше про український народ, а більше про тих, хто дає йому кошти на проведення різних конференцій, круглих столів, виїзних поїздок і всього іншого. Народний депутат служить народу, а не ю ес ей ай ді і не Сполученим Штатам Америки. При всій моїй любові до Сполучених Штатів. Свій народ має бути в пріоритеті. Тоді тебе і Штати будуть поважати. Бо якщо тебе просто тупо купили, поважати тебе ніхто не буде. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і, до речі, можете стати спонсором каналу. Це нормальна тема, адже ви не персоніфіковані, спонсоруєте канал, берете участь у розвитку контенту і при цьому, і при цьому ми залишаємося з вами відносно незалежними, самостійними з правом голосу. Бережіть себе, не забувайте підписуватись.